Хвиля. Дивовижна вправа, яка налагоджує зв'язок між ногами та мозком. Чудова робота для наших ніг та мозочка, який відповідає за координацію, стійкість, баланс і навіть щастя. Повільні хвилі активізують пропріоцепцію, здатність чітко відчувати положення і рух частин тіла в просторі, без необхідності дивитися на них. Ми тренуємо так зване шосте почуття. Чим ретельніше опрацьовується рух, тим вища активація нейронних ланцюгів мозку, тим швидше ви приходите до гармонії між вашим внутрішнім станом та навколишнім світом. Виконуйте хвилю спокійно, усвідомлено по дванадцять-п'ятнадцять разів на кожну ногу і тримайте баланс.